Все, що пов'язано з містом, це прям стиль життя, стиль поведінки, бажання бути а, собою. І тобі здається, що місто не змінюється, а тільки ти старієш. І так трапляється часто, що в місті відбувається за, за скільки багато процесів, що ти фізично за ними просто не встигаєш. Ба більше, ти бачиш, що день проходить швидше, ніж проходить твій звичайний інтенсивний восьмигодинний робочий день. І якось так трапилося, що я вирішив звернути увагу, як це може бути, чому так буває. І знаєте що, бо все, всі думки найцікаві, приходять найцікавіші тоді, коли на них не розраховуєш. Тому ця поезія буде про підземку, в котрій і прийшла така от сукупність думок. Андерграунд. Тунельний гул летить довкола, і штучний вітер скрізь турбіни, і люди тиснуть потяги вагонів, які рушають розкладом незмінним. І жовте світло поглинало втому, в нім виділились осяяні світи, що неодмінно приведуть додому після важких восьми годин, робочих п'ятидневок інтенсивних, де рідні розлучаються на цілі дні, де замовкають рідні жилмасиви і замирають звичні радощі гучні. Я тиснувся до виходу свого, мене вже чекалось моє місто, ще декілька зупинок на метро, і вітер на поверхні стріне свистом. Вдихаючи у повні груди вітер і оминаючи затори на дорогах, я прослизаю скрізь людську течінь, лишив позаду звичність і тривоги. Завернув скрізь будинки жилмасив, війду в під'їзд уже знайомий і, посміхаючись на радощах щосили, два оберти ключі, і я вже вдома. А другу річ, яку я б хотів би прочитати, тут Остапенко вже втік, він якраз живе на Відрадному. Ну нічого, я йому, <laughs> я йому особисто передам. А, історія цієї штуки склалася тоді, коли моя дружина поїхала а, на зустріч одногрупників, да, здається, так? І в мене було десь три дні вільного часу, щоб подумати написати якийсь більш природній текст. Але якось так трапилося, що три дні не писалося, а потім прорвало. Буває отак. Ти не можеш написати два місяці ні рядка, а потім за дві години скільки тебе вирвеш, що потім розумієш, що боже, це, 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 це взагалі як? І от цю річ, яка має назву «Атрофія», складається з трьох віршів. Атрофія. Коли трамвай скрегоче на Відрадному, повернувшись на сто вісімдесят градусів, ти мимоволі бачиш дивну гру. Тут неприродньо приємний світ посеред міських закоулків неприємного центру міста.
Поруч з красою дерев, рухом авто, ти просто кидаєш оком світло, що жмурять твої білі очі та чорні окуляри. Оті, навшпиньки присівши, ніби похилені, насправді то берези. А там, зруйновані наполовину соцбараки, нагадують розірвані вітрила епохи старовини. Розчварений асфальт – то абсолютна річ взагалі. Зрештою, нікому це не цікаво. Усі минають розвали з абсолютною байдужістю. Лише свої напіврозвалені соціальною рекламою совітські будинки чомусь мають зиск. Звучить якось пафосно і обнадійливо. Насправді, це все самоскверно, усе тече і усе змінне. Я сподіваюсь, я і людство зникнуть. Інакше вирок усім безпорадність, смерть і розпад на частинки, а перед тим сон, гра уяви, атрофія. Гонитва за випитими ілюзіями чомусь триває саме зараз. Некомфортний спад сонячної активності обрізає перелицьовані емоції. Наче мені є певне діло до того, хоча я задушливо палю в плюс сорок, сьорбаю з білого стаканчику воду, прориваю останні слова на квадрат зошиту з голови, мимоволі дивлюсь на людей. Вони – це я. Я – це вони. А хто ж тоді ти? Напевне, відповіді просто не існує. А серцеві линви розривають залишки невтомного безмежного простору, як тіла власного, так і тіла чужинців. Наче життя на вулиці кожного виглядає доволі занедбаним квітником, де тепер вже стирчать недопалки і розбиті пляшки. Але хто ж буде мріяти радісно, якщо одна хвилина життя зазвичай дорожче сімдесяти п'яти років суцільного тління? Це моторошно, монотонно. А монолог трамваю за маршрутом номер чотирнадцять і далі продовжується. Він завертає. Наче після цієї прогулянки та відрадно, мої ноги досі гудуть. Їх вже не чекає атрофія. Тепер я, повертаючись додому, розумію, мізантроп живе в кожному із нас. Часом, як буває, дуже і геть невчасно. І на завершення таку річ хотів прочитати. А, якщо вам здається, що місто залежить від тих людей, які в ньому живуть, ну це не зовсім правда. Часто місто робить з людей, котрі вважали себе сильними, слабких. А той, хто був слабким, стає сильним. Ти бачиш, що за тим іде? Повір, ти геть нічого не знаєш. У місті, де все йде за своїм ритмом, ніколи не можна сказати, хто і для чого і кому винен.
Невже ти схильний вірити у те, що все, що звучить з телевізорів, ноутбуків і планшетів, в один момент помре? Ні. Не з вимкненням ноутбуку, а коли тобі позвонять друзі і скажуть, що тебе чекають у під'їзді прямо поза дверями. І ти радісно відчиняєш двері, розумієш, що життя того варте, коли вони в один прекрасний момент дістають з пакету улюблений сорт тютюну і кажуть: гайда на вулицю, пиво вже охололо, а ми тут стоїмо і з тобою сваримось. Хоча заради чого? Воно й не коштує жодної випаленої цигарки. Не намагайся переконати себе у тому, де ти або хтось чогось вартий. В місті свої закони. Вони йдуть своєю чергою. Ти просто не хочеш вийти з власної квартири і зрозуміти. Ти його полонений. Дякую.
Дякую.